Для складання присяги на трибуну запрошується міністр оборони України Степан Тимофійович Полторак. Будь ласка.
Полторак Степан Тимофійович. Професійний розгінщик з одного боку командував бійцями МВС під час спроб розігнати Майдан, з іншого саме ці навики допомогли майбутньому міністру оборони запобігти створенню так званої Харківської Народної Республіки.
Как по мне, я считаю, что операция прошла успешно, без единого выстрела. Я сам лично наблюдал за ней.
По словам самого Полторака, хобі він не має, захоплюється лише справами і частіше за все внутрішніми. Степан Тимофійович – МВСник, закінчив військове командне училище МВС СРСР. З 2002 року начальник Академії внутрішніх військ МВС України. Після революції 2013 року начальник головного управління командуючого внутрішніх військ МВС України. Одразу після створення Нацгвардії України став її керівником. По словам Петра Порошенка, Полторак повинен зайнятися реформами в оборонному секторі країни.
Для мене було основним ваша професійна і патріотична позиція, ваша порядність, ваші рішучі кроки по розбудові фактично з нуля системи Національної гвардії, дисципліна в військах, твердий, міцний бойовий дух, можливість забезпечення в технічному плані, речовому довольстві, облаштування і все інше, що бійці Національної гвардії відчувають себе дуже надійно і дуже захищено.